Протягом двох днів на базі Нетішинського академічного ліцею відбувався всеукраїнський науково-практичний семінар для керівників закладів загальної середньої освіти. Захід об'єднав освітян, управлінців та науковців, які обговорили перспективи розвитку та сучасні підходи у провадженні якісної профільної середньої освіти в умовах всеукраїнського експерименту. Учасників привітали представники державних та регіональних установ Нетішинської територіальної громади та Хмельницької АЕС.
Освіта є основним, я думаю, фундаментом будівництва нашого молодого покоління. Це основа нашої держави. І я дякую всім, хто в теперішній час робить все для виховання нашої молоді.
У своєму виступі генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра окреслив роль енергетичної галузі в розвитку профільної освіти та підкреслив, що підприємство системно розширює співпрацю з навчальними закладами та ініціює різні молодіжні проєкти. Окрему увагу керівник приділив формуванню кадрового потенціалу для атомної галузі, яка наразі є основою енергетичної системи України та генерує сімдесят відсотків усієї електроенергії.
В умовах війни це надбання, яке нам прийшло як спадок, це нас тримає і дійсно тримає нашу країну. Тому ми не маємо права десь втратити, а ми маємо тільки розвивати і здобувати нові, будувати нові потужності. Без кваліфікованого персоналу, без кваліфікованих людей це неможливо.
Серед учасників панелі також були представники вищих навчальних закладів з Хмельницького, Острозької академії, а також ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Бугров, який підняв питання якості освіти в Україні. Наступного дня за сприяння Хмельницької АЕС було організовано екскурсійний тур, в ході якого освітяни мали можливість дізнатися більше про роботу енергопідприємства. Гості відвідали навчально-тренувальний центр ХАЕС, де ознайомилися з основними принципами роботи ядерного реактора, а також побували на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Побачене дійсно вразило.
Масштаби побаченого, технічне забезпечення, яке я побачив. Ну і сам більше вражає це люди. От для того, щоб тут працювати, це дійсно необхідно мати, ну, глибоку знання, глибоку підготовку професійну, психологічну.
Тут працює система. Система, яка один одного, така, знаєте, ланцюжок. Ланцюжок тих людей, які мають підтримувати, бути на місці, все знати, все вміти. І дуже велика колосальна відповідальність.
Освітяни також відмітили важливість стабільної роботи вітчизняних АЕС та подальшого розвитку атомної галузі, а також необхідність підготовки відповідних кваліфікованих фахівців.
Переконаний, що атомна енергетика Для України надзвичайно важлива галузь, враховуючи те, що на сьогодні ми маємо, і то, що вона має перспективу і повинна бути підтримана на рівні бюджету, на рівні урядових е, рішень, Верховної Ради, парламенту.
Це для нас дуже важливо, зокрема для нашої країни, що є такі спеціалісти, які підтримують роботу. Ми щиро вдячні за те, що дійсно ми зі світлом.
Семінар у Нетішині став платформою для обговорення профільного навчання, управління змінами та практики партнерства між академічним ліцеєм, ХАЕС, школою вищої освіти та культурними установами. Хмельницька АЕС підтримує розвиток освітніх проєктів регіону, адже сучасна освіта – це база, яка дає поштовх для подальшого розвитку країни та нової генерації українців.